Отже, дорогі глядачі, сьогодні, двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, Борис Пісторіус, е, це міністр оборони Німеччини, вніс, е, вніс пропозицію до уряду Німеччини стосовно того, щоб армія, служба в армії була в Німеччині не обов'язкова. І, власне, уряд Німеччини прийняв цю правку. Тобто а, служба в армії в Німеччині і надалі буде не обов'язковою. І просто що хочу сказати, в одному з попередніх відео я озвучував той факт, що е, згідно того, що відбувається взагалі, що е, знімаються всі соціальні там виплати в подальшому в Німеччині, що там е, ціни ростуть і тому подібне, що просто будуть платити дань Росії і США, і Китаю. Німеччина я маю на увазі. От, якщо вже вони роблять армію не обов'язковою, значить вони добазарились. Значить вони добазарились. Это сто процентов.